Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами плести бісером. Будемо плести ось такого павучка. Схему ви можете бачити у правому верхньому кутку, на ній все видно. Нам знадобиться дротик для бісеру, відрізаємо приблизно метр, виділяємо серединку і набираємо перший ряд бісеру. Будемо плести нашого павучка з голови. Тож набираємо три бісеринки з голови, дивіться, які там кольори, і набираємо одразу другий ряд. І другий ряд будемо переплітати. Будемо плести паралельним плетінням. Це означає, що у кожний ряд у нас дротики будуть йти назустріч один одному. Проплітаємо перший, другий ряд і починаємо плести лапки. Лапки ви бачите на схемі, состоять із стеклярусу і бісеру. Тож на один дротик надіваємо все це і, залишаючи саму крайню бісеринку на лапці, її ми не продіваємо, а всі інші, стеклярус і бісер, дротик у нас повертається. Тож одну бісеринку залишаємо, а все інше продіваємо назад. Таким чином у нас дротик вертається. Ось з однієї сторони лапку сплели, з іншої сторони так само сплели лапку, а потім продіваємо рядочок, щоб все це закріпити. Дивіться, як роблю я, і дивіться на схему. І далі все-все за схемою ми так само переплітаємо паралельним плетінням. Тут я проплітаю останній рядочок лапок, з кожної сторони їх по чотири. І далі буду продовжувати плести тулуб. Кольори можна взяти, які вам подобаються, або який у вас бісер є. Я захотіла зробити ось такий фіолетовий з помаранчевим.
Ось і далі проплітаємо тулуб до самого кінця. Кожен рядочок треба вирівнювати, якщо він у вас пішов наїскось, або якщо там дуга вийшла, щоб вони були рівненькі. І проплітаємо тулуб до кінця. На кінці зав'язуємо дротики, обрізаємо зайве, вирівнюємо лапки, і ось такі гарні павучки у нас з вами вийшли.